Добрий день, шановні любителі шахів. Канал «Шахи для всіх» продовжує слідкувати за матчем за звання чемпіона світу, який зараз проходить у Сінгапурі. В цьому відео ми розглянемо четверту партію, в якій білими грав китайський гросмейстер Дін Ліжень, який, нагадаю, є чинним чемпіоном світу. До цієї партії рахунок у матчі був рівним – 1,5 на 1,5 очки. Дін Ліжень розпочав боротьбу ходом кінь F3. Претендент на світову першість, індієць Доммараджу Гукеш, поставив пішака на d5, і білі зіграли Е3. Досить скромний початок, але солідний. В наші дні сильні шахісти так грають дуже часто. Ідея білих – збити суперника з основних теоретичних шляхів і надати партії певної оригінальності. Кінь F6 грає Гукеш, b3 і слон F5. Білі розвивають слона на Е2, чорні грають H6. Не лише віконце для короля у випадку короткої рокіровки, але й підготовка відходу для слона. Якщо білі зіграють кінь d4 або кінь h4, слон відійде на h7. Зазвичай, граючи b2, b3, білі планують фіанкетувати чорнопольного слона, поставивши його на b2. Але поки що чорний пішак стоїть на e7, тому тут можна зіграти слона 3. Так і пішов Дін Ліжень. Після кінь bd7 2-0 чорні зіграли e6 і відбувся розмін на f8. Чорні забирають конем, зберігаючи право на коротку рокіровку, і після c4 повертають коня на d7. Кінь c3 грає китайський гросмейстер, чорні роблять рокіровку. Раніше ця позиція зустрілася в інтернет-партії Уеслі Со та Аніша Гірі у 2021 році. В тому поєдинку американський гросмейстер поставив пішака на d4. Але в нашій партії Дін Ліжень поки що залишив пішака на початковій позиції і після розміну на d5 зіграв b4, прагнучи захопити якомога більше простору на ферзовому фланзі. Доммараджу Гукеш укріплює пішака d5 ходом c6 і після кінь d4 відходить слоном на заздалегідь підготовлену позицію h7. Ферзь b3 грає Дін Ліжень, кінь e5 і а4. Чорні грають тура c8. Грати b4, b5 білим тут не дуже добре, тому що чорні зіграють c5, проганяючи коня, і ставлять свого коня на d3. Тут у чорних серйозна позиційна перевага, оскільки у них рухомі пішаки c і d, і дуже неприємний для суперника кінь d3. Але чемпіон світу грає більш обережно. Дін Ліжень ставить пішака на а5 і після b6 грає кінь f3, пропонуючи розмін коней. Він відбувається, і чорні, не чекаючи, поки суперник зіграє d2, d4, ставлять свого пішака на четверту горизонталь, пропонуючи розмінятися на цьому полі. Звісно, Дін Ліжень ЄД не б'є. У такому випадку в його таборі утворювався ізольований пішак d2. Тому кінь Е2 грає китайський гросмейстер, двічі нападаючи на пішака d. Чорні міняються на Е3, грають слон Е4, і після тура FD1 ферзь Е7 відбувається розмін слонів.
Далі розмін пішаків, кінь c3, тура d8 і коні залишають дошку. Врешті-решт, після обережної та чіткої гри з обох боків ми отримали абсолютно рівну позицію у важкофігурному міттельшпілі. Суперники і надалі грають дуже акуратно. Віконце для короля робить Дін Ліжень, граючи h3, чорні ставлять пішака на c5 і після розміну на d8 розмін на c5 з утворенням прохідного по вертикалі c. Білі відразу нападають на нього турою, далі ще й ферзем, чорні захищаються, g3 і f5 грає гукеш, а після король g2 ставить короля на h7. Білі грають ферзь c4, ферзь d6 і e4. Дошка швидко спустошується і нічия стає дуже близькою. Після тура e5, розмін на f5, зв'язка тури, але захист, і партія переходить до турового ендшпілю, в якому у жодного з шахістів немає реальних шансів на перемогу. Далі було ще король f3, король g6, король e4, шах, король e3, тура d5. Суперники пройшли контроль і повторили позицію тричі. Після король e4, тура d4 було зафіксовано нічию. Ось так. У черговій парній партії чемпіону світу Дін Ліженю нічого не вдалося отримати білими фігурами. Але якщо такий результат після другої партії можна було вважати на його користь, оскільки тоді Дін Ліжень вів у рахунку, то зараз за нічийного результату цієї партії і загального нічийного результату в матчі така тенденція повинна насторожити китайського гросмейстера та його тренерів. Все ж таки, граючи матч, дуже важливо білими отримувати перевагу, а чорними робити нічиї. І це, як ми бачимо, поки що краще вдається його супернику, індійцю Доммараджу Гукешу. Таким чином, після чотирьох партій рахунок, як і раніше, рівний – 2-2. І завтра, у суботу, 30 листопада, в останній день осені, буде зіграна п'ята партія цього матчу. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!